Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі USB нагрівальний жилет з коміром eco-obogrev CH-9 5V, 9 зон обігріву, 2 термостати, бавовна. Для початку використання жилету переконайтеся, що ваш зарядний пристрій заряджений. Якщо так, тоді приступимо до використання. Спочатку потрібно підключити портативний зарядний пристрій до жилету. Далі натиснути клавішу на жилеті протягом 3 секунд. Жилет увімкнеться та відбудуться наступні дії. Виріб повністю нагрівається, коли світло стає червоним на кнопці. Як ви бачимо, воно не завжди яскраве. Наступне, жилет буде автоматично переведений на 70 градусів нагрівання, якщо ви не натиснете на нього і світло не стане білим через 5 хвилин. Натиснувши вимикач, жилет нагрівається до 45 градусів і світло стає синім. Та, звичайно ж, жилет буде вимкнутий після тривалого натискання вимикача протягом 2 секунд, як ми бачимо на відео. Які ж параметри вибору? Перший режим – червоне світло, температура 60-70 градусів Цельсія. Другий режим – біле світло, температура 45-55 градусів Цельсія. Та третій режим – синє світло, температура 32-40 градусів Цельсія. Жилет виконаний з легкого і теплого матеріалу, поліамідного волокна нейлону, зручний для носіння в нижньому шарі одязі. Температура навколишнього середовища від мінус 30 до 15 градусів Цельсія.